Вітаємо! Вереск гуми та рев мотора. Чорний джип переїхав молоду дівчину. Еді Вілсон став очевидцем цього жахливого злочину. Але ще жахливіше було те, що жертвою стала співробітниця і подруга Едді.
I had nine one one on the phone and fully expected to find a, a, a dead body there in the parking lot.
Я зателефонував у дев'ять один один, очікуючи побачити мертве тіло Вітні на парковці.
Her body was broken and bruised and, and just not laying in the normal way.
Вона лежала неприродно. Її тіло було переламане.
I thought there's no way that anyone would ever be able to get up and walk from something like this ever again.
Я думав, що після такого люди не піднімаються. Це була найтрагічніша подія в моєму житті.
It was just the most traumatic thing I've ever seen in my life.
September thirteenth, two thousand eleven, Eddie Wilson was returning to work after a walk on his lunch break.
тринадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року Еді Вілсон повертався на роботу після прогулянки під час обідньої перерви.
As he approached the building, something caught his attention.
Наближаючись до будівлі, щось привернуло його увагу.
I heard the squeal of a car over uh, to the right, and I look over and there's a big, huge black S U V just squealing its tires and off out of the parking lot.
Я почув з правого боку вереск шин. Озирнувшись, побачив великий позашляховик, який швидко виїжджав з парковки.
Just moments earlier, inside the S U V, his coworker Whitney Weiser just broke up with her abusive boyfriend.
Лише кількома хвилинами раніше в тому позашляховику колега Еді Вітні Вайзер розлучилася з хлопцем-аб'юзером.
As she walked away from his car,
Коли вона почала відходити від автомобіля, водій різко
sped towards her.
And then the next thing I knew is that the S U V absolutely plowed into her.
поїхав просто на неї. Я побачив, як позашляховик збив Вітні з ніг.
And then I heard the sound and saw her as she was underneath the S U V and the tires were going over her.
Вона опинилася під колесами, і автомобіль переїхав її. У той момент я не міг усвідомити, що бачу, тому що таке бачити не повинен ніхто.
And at that point, I could not process what I was seeing because you're not supposed to see things like that.
Eddie called nine one one as he ran down to Whitney's broken body lying on the pavement.
Еді набрав дев'ять один один і побіг до Вітні, яка лежала на асфальті.
You could tell that she was in tremendous pain.
Було видно, що вона відчувала жахливий біль.
And at that point, there was absolutely nothing else I could do but to grab her hand and pray with her right there on the spot.
У той момент я не міг зробити нічого, крім як узяти її за руку і помолитися з нею.
Whitney struggled to breathe as she clung to life.
Вітні було важко дихати, але вона продовжувала чіплятися за життя.
She had several severe injuries, including a broken back and cracked ribs.
У дівчини були важкі травми, серед яких переломи спини та ребер.
She was rushed to Vanderbilt Medical Center.
Її доставили в медичний центр Вандербілта, доктор Ар Джей Херріс був одним з її лікарів.
Doctor R J Harris was one of her physicians. As always here, looked at her chart, and I
У неї були сильні пошкодження. Я був здивований, що вона взагалі вижила. Вітні перебувала у тяжкому стані. Тим часом Діана Вол, пастор церкви, яку відвідувала Вітні, приїхала в лікарню, щоб помолитися за неї.
Pastor at Whitney's church, arrived at the hospital to pray for her.
Я зазирнула у палату і побачила красиву дівчину, усю в синцях, з забоями та переломами. Я підійшла до неї і сказала: «Вітні, у Бога є плани на твоє життя. Він проведе тебе через це.
And he's going to bring you through this.
Тримайся,
You hang on.
тримайся».
Whitney had been a rising star in bodybuilding competitions.
Вітні була висхідною зіркою бодібілдингу.
After her emergency spinal surgery, it was unclear if she would ever compete again or even be able to walk.
Після операції на хребті було неясно, чи зможе вона хоча б ходити, не кажучи вже про участь у змаганнях.
I just didn't want to eat.
Я не хотіла їсти або навіть спробувати ходити, тому що відчувала жахливий біль.
I did not want to even try to walk. Um, the pain that I was in.
Я не розуміла, як це могло статися. Я займалася бодібілдингом і вважала себе невразливою.
Вітні почала фізіотерапію з такою ж рішучістю, яка принесла їй успіх у бодібілдингу. Протягом наступних тижнів вона перейшла від кількох кроків на день до кількох годин прогулянок. Вона віддала своє життя і майбутнє в руки Бога.
Я на сто відсотків покладалася на Бога. Я вірила, що все буде добре, хоч і не розуміла, чому це зі мною трапилося. Крім того, я вже лише за кілька тижнів змогла пробачити свого колишнього хлопця. І це точно була не я, це був Бог. Тому що пробачити того, хто намагався забрати твоє життя і усе у тебе, вважаю, просто неможливо для людини. Пробачити так швидко? Ні, це була не я. Це точно був Бог. Він допоміг мені.
Незважаючи на перелом хребта, Вітні продовжувала тренуватися і стала ще сильнішою, ніж раніше. Вона навіть повернулася до змагань з бодібілдингу на найвищому рівні.
Я не просто потрапила на найкращі змагання світу. Це сталося після усіх тих жахливих подій. І це диво. Це Бог. Він бере розбитих людей, щоб працювати через них. Я вважаю, що в цьому і полягала його мета.
It's a miracle. It really is.
Це справжнє чудо.
The fact that she's walking through life with health, that she's walking through health with forgiveness, that she's walking through uh, life with purpose and a meaning, and doing this all through her faith and her passion for the Lord.
Те, що вона здорова, пробачила, знайшла сенс і мету в житті і робить усе це з вірою і любов'ю до Господа, дивовижно. Це диво.
It's just an amazing thing.
Завдяки цим подіям Вітні знайшла Божу мету для свого життя. Вона створила своє власне шоу з бодібілдингу, в якому закликає жінок долати перешкоди так, як зробила це вона.
Коли я розповідаю людям свою історію, усі перепони, усі стіни руйнуються. Люди просто відкриваються. Вони кажуть, якщо вона пройшла через це, то і я зможу. Це дає людям силу. Бог зробив мене сильнішою, і я потрапила на Олімпію. Я стояла на сцені з найкращими атлетами світу. І це після всього цього. Це сила Божа. Справді, це сила Божа дивовижним чином проявилася у житті Вітні. Перенісши перелом хребта і нестерпний біль, вона зуміла стати надихаючою жінкою, яка підкорила Олімпію. Таке міг зробити тільки Бог. Вітні сама каже, що усе це завдяки силі Божій. Він може зробити набагато більше, ніж ми можемо уявити.
І все, що від нас вимагається, це просто довіритися Ісусу. Він здатний відновити і зцілити нас. Це Він допоміг Вітні пробачити чоловіка, який намагався її вбити. Ви тільки уявіть собі це. Коли я почула цю історію, я зрозуміла, справжню мету неможливо вбити. А у Бога була мета для життя Вітні. І Він має план і мету для вашого життя. Неважливо, з якими труднощами, яким болем або обставинами ви стикаєтеся. У Бога є план.
God has a plan. He wants to heal and bless you as well.
Він бажає зцілити і благословити вас.
We're going to pray. Gordon and I are going to pray.
Ми з Гордоном будемо молитися за вас, але спершу хочемо поділитися відповідями на молитви.
Before we go into prayer, we do have a wonderful answer to prayer.
Ось що пише Ізабель.
This is from Isabel.
Я відчувала жахливий біль у шиї через затиснутий нерв.
She says, I had a very serious neck pain from a pinched nerve.
Щоразу, коли повертала голову, чула хрускіт.
Every time I moved my neck, there was a crackling noise.
Я дивилася фрагмент про зцілення на Ютуб, і Гордон сказав: «Ви приклали руку до шиї, у вас постійні проблеми».
I watched a healing segment on YouTube. Gordon, you said, you're laying your hand on the back of your neck. You've had recurrent neck problems.
Я відразу ж сказала: «Це про мене».
I immediately said, it's me, and claimed my healing.
І я прийняла зцілення. Біль зник.
Suddenly, the pain went away.
Я рухаю шиєю без болю.
I can move my neck without pain.
Слава Богу за відповідь на мої молитви і величезне спасибі вам, Клуб сімсот.
Thanks to God for answering my prayers, and thank you so much, seven hundred Club.
Дякуємо.
Another one, this is Cindy.
Ще одне свідчення від Сідні.
Last month, Ashley prayed for left hip muscle pain and sciatic issues.
Минулого місяця Ешлі молилася за ліве стегно, за біль у м'язах і проблеми з нервом.
I was sitting with my hands on my painful legs, praying to God for relief when Ashley received the word.
Я поклала руки на ліве стегно і молилася Богу, коли Ешлі вимовила слово.
I claimed began crying. I immediately felt relief. Praise God for healing, for answering my prayers.
Я одразу ж прийняла його і розплакалася.
Now, Whitney gives us a clue as to how to receive healing.
Біль миттєво пішов. Слава Богу за зцілення та за відповідь на молитви.
We find the same clue in the Gospel of Mark, the eleventh chapter. When you stand praying, if you have aught against anyone.
Вітні показала нам ключ до зцілення, і ми бачимо його в одинадцятому розділі Євангелія від Марка.
So right now we're gonna, we're gonna be praying. So at, in our prayer, if you have anything against anyone, for, for Whitney, it really is unimaginable that within weeks of that horrible crime, it's not an accident, it was a crime, he intentionally did that.
І коли ви стоїте на молитві, пробачайте, коли що маєте на кого. Зараз ми будемо молитися, якщо у вас є образа на когось. Вітні пережила неймовірний жах, але лише за кілька тижнів після цього, це було не випадковістю, а злочином, вона здобула благодать пробачити.
And, and to find the grace to forgive him, what, what an amazing thing.
І це вже саме по собі неймовірне диво. Ви теж можете пережити таке диво.
That is a, an, an incredible miracle in and of itself.
Якщо з вами сталося те, що залишило рани, випадкове чи навмисне, неважливо, попросіть Бога дати вам здатність пробачити, як Він дав Вітні.
Well, you can have that same miracle. If there are things that have happened to you and, and you're bearing the wounds of that injury, that trauma, whether it was by accident, whether it was by, by intentional act, negligence, whatever the cause was, ask God to give you what he gave Whitney, the ability to forgive.
Коли ви прощаєте і відпускаєте, відбуваються дивовижні речі. Може статися справжнє чудо. Вірте, що Бог, який прощає, зцілює і любить, прийде до вас і повністю відновить вас.
Because when you forgive and you let it go, well, then some wonderful things happen.
І Він не просто поверне вас до колишнього стану, але, як у випадку з Вітні, підніме на новий рівень.
Miracles can happen. And you can have the faith now to believe that a, a forgiving God, an ever-loving God, a healing God can come to you and completely restore you.
Хіба це не чудово? Хочете такого чуда? Якщо так, пробачте тих, на кого тримаєте образу.
Not just make you what you were, but just like Whitney, Get you to a whole nother level.
Вибачте їм. Скажіть вголос: Господи, я прощаю і відпускаю їх.
Isn't that wonderful? You want that miracle?
Вони більше нічого мені не винні.
Well, if you want that miracle, forgive anyone if you have aught against any.
Я не хочу тримати образу.
Forgive them.
Коли ви зробите це, ви звільнитеся і зможете прийняти зцілення.
And just declare it out loud. Lord, I forgive them. I, I, I set them free. They owe me nothing.
Ви можете вірити в серці, що отримаєте те, за що Ісус заплатив дві тисячі років тому.
I, I, I don't want to hold anything against anyone. And when you do that, you'll feel the release, and now you can get the healing.
Ви можете отримати це просто зараз.
And you can believe in your heart that you have received what Jesus paid for two thousand years ago. It can be yours right now.
Помолимося.
Let's pray. Lord God Almighty, we come to you and we just say out loud, I forgive everyone.
Помолімося. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе і говоримо вголос. Я прощаю всіх і кожного.
I, I don't want any, I don't want to hold on to anything.
Я не хочу тримати образу за те, що трапилося зі мною, за все, що було несправедливо.
Anything that has ever happened to me, anytime I've ever been wronged, I just forgive.
Я прощаю і прошу, щоб Твоя благодать і мир текли через мене.
And I ask that your grace and your peace would flow through me. And now I ask for forgiveness.
Прошу Твого прощення.
And in an act of faith, I, I lay hands on that area of the body that needs healing.
На знак своєї віри я покладаю руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення.
And Lord, as you forgive me of the things that I've done wrong, I ask that you would heal me and restore me for your glory.
Господи, Ти простив мені за мої помилки, і я прошу, щоб Ти зцілив і відновив мене на славу Твою. Будь зі мною, торкнися мене.
Be with me now.
Я прошу про це в ім'я Ісуса.
Touch me now, for I ask it in Jesus' name. There's someone, uh, you're a man who had an unusual injury where um, something slammed against uh, the lower part of your chest and broke the ribs.
Є один чоловік з незвичайною травмою. Вас вдарили чимось у нижню частину грудей, і у вас зламані ребра. Бог зцілює вас.
God is healing you of that. And you just felt a surge go through that.
Ви відчули прилив сил.
He's re-knitting all of that together, the difficulty in breathing, the difficulty in sitting where you have to sit at a certain angle.
Бог відновлює вас. Він прибирає проблеми з диханням. Раніше вам доводилося сидіти під певним кутом, але все це зникає.
All of that is gone. You're completely pain-free, completely healed.
Він повністю позбавив вас болю і зцілив.
In the name of Jesus, do what you couldn't do before.
В ім'я Ісуса зробіть те, чого не могли робити раніше.
Realize the tremendous miracle that has happened to you.
Усвідомте, яке велике чудо сталося. Шарлін?
Charlene?
Я бачу когось, хто відчуває сильний біль у правому зап'ясті.
Really in a lot of an injury or arthritis, but God is saying, take your left and lay it on your right wrist.
Можливо, це травма або артрит. Бог каже, візьми ліву руку і поклади її на праве зап'ястя.
And he is healing your right wrist right now in the name of Jesus.
Він зцілює твоє зап'ястя просто зараз в ім'я Ісуса.
Begin to just move your wrist.
Почни рухати зап'ястям.
God is restoring.
Бог відновлює і зцілює його.
He is healing. His power is flowing.
Його сила тече. Так, це сила Божа.
Yes, that is the power of God right now.
Ти кажеш, Господи, ось і я.
And you're saying, Lord, this is me.
Прийми зцілення просто зараз в ім'я Ісуса.
Receive it right now in the name of Jesus. And also someone has arthritis in their hands and their fingers, and the Lord is literally straightening your fingers out right now.
Також у когось артрит у руках і пальцях. Господь буквально вирівнює ваші пальці просто зараз. Він зцілює вас від артриту в ім'я Ісуса.
He is healing you of arthritis in the name of Jesus. Just receive it.
Прийміть це.
It is because of his love that he is healing you right now in Jesus' name.
Він зцілює вас, тому що любить вас. В ім'я Ісуса будьте здорові.
Thank you. Uh, There's some couples, you're, you're, you're facing infertility and, and you're looking at various medical options.
Є пари, які страждають від безпліддя і розглядають різні медичні варіанти.
God just wants to heal your bodies and give you the power to give life.
Бог бажає зцілити ваші тіла і дати вам силу, щоб дарувати життя.
So in the name of Jesus, may your prayers be answered.
А в ім'я Ісуса нехай Бог відповість на ваші молитви, щоб ви змогли зачати, виносити та відчути радість народження і виховання дитини.
May you be able to conceive and bring to full term and have the joy of having a child in your family. Be healed now.
Зціліться просто зараз.
His commandment over you, be fruitful and multiply.
Ця заповідь для вас. Плодіться і розмножуйтеся.
May it be fulfilled in your marriage.
Нехай вона здійсниться у вашому шлюбі.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Хтось каже, скажіть про поперек. Бог зцілює вас від болю у попереку в ім'я Ісуса. Він прибирає цей біль. Він мучив вас кілька місяців і заважав жити. Господь зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса. Дякую, Господи, за це чудесне зцілення.
Lord, we thank you. We thank you for your sacrifice.
Господь, ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за те, що Ти віддав себе, щоб ми могли отримати прощення, зцілення і свободу, і провели вічність з Тобою.
We thank you that you gave yourself so that we could be forgiven, that we could be healed, we could be delivered, we could be set free, we could be with you for all eternity.
Ми дякуємо Тобі за Твою дивовижну любов і приймаємо її зараз.
We thank you for your amazing love. We receive it now in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Ми всі дивимося на одні й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо про одне й те ж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному. Це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад п'ятдесят відсотків дітей у віці від восьми до дванадцяти років щодня використовують смартфон або планшет. сімнадцять відсотків малюків опановують гаджети у віці до трьох років. В середньому кожна дитина витрачає від трьох до п'яти годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Well, imagine a glass of water that's dirty and full of mud, that smells, it tastes rancid.
Уявіть собі склянку брудної води, яка погано пахне і огидна на смак. Навряд чи б ви захотіли її пити.
You wouldn't want to drink it. The families in this remote village in Mexico didn't want to drink it.
Сім'ї в одному віддаленому селі в Мексиці теж не хотіли пити таку воду, але це було їхнє єдине джерело.
And yet, it was the only source of water they had.
дванадцятирічна Петрола живе зі своєю сім'єю у віддаленій громаді у Мексиці. У них обмежені запаси води. Цей брудний ставок – їхнє єдине джерело води для пиття, миття і приготування їжі.
Іноді вода стає брудною. Ми знаємо, що вона погана, але змушені пити її, бо іншого джерела немає. Вода погано пахне, має жахливий смак. Нам зовсім не хочеться її пити.
Мати Петроли Вероніка каже, що вона все життя пила таку воду.
Вода брудна цілий рік. Ми приносимо її додому, даємо бруду осісти, ну а потім п'ємо.
У посушливий сезон воду доводиться економити, адже вона потрібна восьми сім'ям.
Іноді у нас не вистачає води для пиття або готування. У такі дні ми усі страждаємо від спраги.
Діти страждають від постійних хвороб через брудну воду.
У моїх молодших дітей два тижні була діарея. Нам довелося витратити останні гроші на ліки.
Але завдяки вам у цю громаду приїхала операція благословення. Ми встановили систему збору та очищення води для Вероніки та інших родин. Тепер вони всі п'ють чисту і безпечну воду.
Моє життя змінилося. Тепер я просто беру відро і набираю воду з бака. Ми дуже вдячні операції благословення за допомогу. Спасибі вам.
That thank you goes from Mexico to your home, right into your heart.
Ця подяка з Мексики звернена до вас.
Because if you're a member of the seven hundred Club, you're part of that blessing, providing people what we take for granted.
Якщо ви член клубу сімсот, ви берете участь у всьому цьому. Ми сприймаємо чисту воду як даність.
When we go to the faucet and we turn it on, we expect clean water.
Просто відкриваємо кран і беремо воду, яка не пахне, від якої не захворієш і яка не закінчиться.
We expect water that doesn't smell, that isn't going to cause disease, that's never going to run out.
Але якби у вас її не було, то якою великою була б ваша вдячність, якби хтось подбав про вас і сказав: «Ми хочемо допомогти вам заповнити вашу потребу».
And, and, and when you don't have that as a basic to life, just imagine the thank you that will come out of your innermost being when someone cares enough to say, we want to help you. We want to provide for you.
Якщо ви ще не стали партнером, я закликаю вас приєднатися до нас.
We want to be there for you in your time of need. If you're not a member, I encourage you to join with us.
Для цього не потрібно давати великі суми.
It's just twenty dollars a month. That's sixty-five cents a day.
Ось у чому благословення.
And here's the, the, the real blessing.
Частина кожної пожертви йде на роботу операції благословення.
A portion of every gift you give goes into the work of Operation Blessing, to provide water, to provide free surgeries, to provide livelihood programs, to provide disaster relief for those in need, uh, to help those who are hungry, to provide food for them.
Вони забезпечують людей водою, роблять безкоштовні операції, допомагають заробити на життя, підтримують тих, хто пережив катастрофи або потребує їжі. І ви берете участь у всьому цьому. Ви також підтримуєте проповіді Євангелія в усьому світі, тому що і інша частина ваших пожертвувань йде на це.
You're part of all of that. You're also a part of preaching the gospel around the world, because another portion goes into the work of C B N International to do just that.
We're in so many different languages, so many different countries all around the world.
А наші програми виходять різними мовами в різних країнах.
You're a part of all of that.
Завдяки вам люди чують Євангеліє.
Every single one who hears the gospel. It's because of your giving.
І завдяки вашій підтримці.
Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу сімсот є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil. Нова книжка і пісня Таші Кобс Леонард під назвою «Все одно зроби» з'явилася завдяки її батькові.
Tasha Cobbs Leonard's newest book and song is titled Do It Anyway. It stems from a life lesson she learned from her dad.
Нещодавно я зустрілася з Ташею, щоб поговорити про книжку, її батька та натхнення, що стоїть за новими проєктами.
Recently, I sat down with Tasha to talk about her book, her father, and the inspiration behind her latest project. Tasha, oh my gosh, I love you so much.
Ташо, я обожнюю тебе. А я тебе люблю твої пісні.
I love your music.
Я не піду без чуда. Я не піду, поки не побачу його. Зцілення! Твоя нова пісня і книжка «Все одно зроби».
Your new song and new book, Do It Anyway.
Так, що спонукало тебе на їх написання?
Yeah. What's the motivation behind that? When I was talking to um, the, the publishing company, we were talking about, hey, you know, what do you think your book is gonna be about?
Коли я говорила з видавцем, він запитав, про що буде твоя книжка? А я відповіла, я думала, що ви скажете мені.
I was like, I thought that's what you guys were gonna tell me.
Він запропонував, почнімо із самого початку.
You know, and so they said, well, let's start from the beginning. And I, I, I started to talk about my parents and my upbringing.
Так я почала розповідати про своє дитинство.
I love my parents.
Я обожнюю своїх батьків.
Like, everybody knows that I am absolute daddy's girl, right?
Усі знають, що я татова донька.
And so I just started to talk about my father and my mother and the lessons uh, that they taught me.
Я пишу про те, чого вони мене навчили. У дві тисячі тринадцятому році ми були на врученні премії «Стелла».
But then it came to two thousand thirteen. We were at the Stellar Awards.
Я боролася за перемогу у кількох номінаціях, і батьки вирішили підтримати мене, приїхати у Нешвіл.
I nominated for seven Stellar Awards. My parents supported, and they decided that they would come to Nashville. To me, that was worth more than any award.
Для мене це було важливіше за будь-яку нагороду.
I won three Stellar Awards that year.
Того дня я отримала три нагороди.
It was my first album, and we were up to celebrating my pastor's uh, hotel suite and his wife.
Ми святкували з пастором і його дружиною, і пастор сказав: «Подзвони батькові, запитай, чи не хоче він приїхати».
And he said, call, call Bishop and see if he wants to come over.
Я відповіла, батько вже тут, чого ще можна бажати?
So I was like, my dad came to Nashville, don't push it, right?
Але я написала татові, що ми святкуємо перемогу і будемо раді його бачити.
But I texted him and said, hey, Dad, we're up celebrating and we are and would love for you guys to come. And he immediately said, we're on the way.
І він одразу відповів: «Їдемо».
And I was like, oh my gosh, it was like three o'clock in the morning.
Це було о третій годині ночі.
So Daddy came down.
Усі знають, що мій батько небагатослівний.
Anybody who knows him knows that he was a man of very few words.
Він або скаже щось настільки важливе, що ти падаєш на підлогу уся в сльозах, або змусить тебе сміятися.
But if he spoke, it was either gonna be profound and have you on the floor crying, or you were gonna be in stitches laughing, right?
Wow.
And so he had us up laughing all night.
І ми сміялися усю ніч.
And he left that night, and I promised him that I would give him all of the awards that I won.
Я пообіцяла віддати йому усі свої нагороди. Коли вони їхали у Джорджію з моїми нагородами, я сказала: «Тату, дай я сфотографую тебе з ними».
So that night, when they were getting on the elevator about four A M, they were driving back to Georgia the next morning. He had my awards in his hand.
Я бачила, як він пишався мною.
And I said, Daddy, video stop real quick. Take one out and let me snap a picture with you and your Stellar.
І, знаєте, я зробила фото, і він пішов.
So he took it out. He's beaming with pride.
Це був останній раз, коли я бачила свого батька.
And um, I snapped the photo.
А перед цим мене номінували на Греммі.
And um, I realize now that my dad, uh, leading up to it, I was also nominated for a Grammy.
І я пригадую, він сказав: «Я не поїду з тобою у Лос-Анджелес, але хочу, щоб ти поїхала».
And he said, Daddy's not gonna be with you in L A, but I want you to go anyway.
Уявіть, це було за сім днів до його смерті.
It was seven days later. And he kept saying that to me.
Він повторював це знову і знову, і я не розуміла, чому.
I said, why does he keep saying Daddy's not gonna be with you in L A? I realize, realize now that he was leaving with me the last lesson that he would teach me on earth, that when it gets hard, when your heart is broken, when it's tough, I want you to dig deep and do it anyway.
Тепер розумію, що це був його останній урок. Бувають труднощі, пригніченість, але потрібно знайти сили і все одно зробити це.
So I got up seven days after that, and I went to the Grammys and won my first Grammy Award.
І за сім днів після цього я поїхала на Греммі і виграла свою першу нагороду.
For Giving Change. That is so powerful. And I know that resonates with so many people going through hardships, especially in a season like now.
Неймовірно. Упевнена, ця історія торкнеться багатьох людей, які проходять через труднощі, особливо зараз.
Yeah.
Що далі?
What's next for you? Well, my husband and I, we pastor a church in Spartanburg, South Carolina, the Purpose Place.
Ми з чоловіком ведемо церкву у Південній Кароліні, місце призначення.
Those are my baby.
Я люблю нашу церкву, вона чудова.
I love my church. It's an amazing church.
Наше бачення – повернути надію суспільству, бути руками і ногами Ісуса.
And, you know, our vision is simply to restore hope to the community by being the hands and feet of Jesus.
Ми поклоняємося, вчимося, працюємо разом у церкві, але на цьому все не закінчується.
So we make sure that we worship together, we learn and we go together inside the four walls of the church. But we don't just keep it there.
Ми виходимо у суспільство, щоб стати справжніми руками і ногами Ісуса.
Yeah. You know, we get, go out into the community to be the hands and feet of Jesus. So I'm excited about the purpose, with my purpose place family.
Я розмірковую про наше призначення і про сім'ю.
Um, we have a tour coming up City.
А ще незабаром у нас буде тур із Маверік Сіті.
Super excited.
Це чудово.
The auntie on the tour now, you know, awesome, baby.
Я як тітка в усьому цьому, але я в захваті. Я люблю поклонятися з ними.
But I love it. I love to um, share those moments of worship with them.
І навіть поза сценою ми будуємо стосунки. Наомі – одна з моїх улюблених сестричок.
And then the moments even off the stage, we build relationships.
Цей тур називається «Блага звістка».
Naomi is one of my closest little sisters now. You know, so I'm super excited.
І він розпочнеться у жовтні.
It's called the Good News Tour, and we'll be we'll be going out in October.
Я впевнена, це буде чудово.
Well, people need good news.
Людям потрібна блага звістка.
Yes. Tasha Cobbs Leonard, thank you so much for sitting down and talking with us.
Таша Кобс Леонард, спасибі, що прийшла до нас. Ти прекрасна.
You're so gracious.
Любимо тебе, твоє служіння і твою музику.
We love you. We love your ministry. We love your music.
Нехай Бог благословить тебе.
Keep doing it. God bless you. Bless you.
Дякую.
Love her. And the book and her latest song is titled Do It Anyway, and it's available nationwide.
Я в захваті від неї. Її книжка і нова пісня називаються «Все одно зроби». Вони доступні в магазинах. А у нас залишився час для запитання, Гордоне.
And we have time for an email question for you, Gordon.
Кому, мені чи тобі?
Um, it's for you, dear Gordon.
Тобі.
I've been rebuilding my relationship with God and studying the Bible, but my husband, Grace, she says her husband hasn't been doing the same.
Дорогий Гордоне, я відновлюю свої стосунки з Богом і вивчаю Біблію, але мій чоловік цього не робить, пише Грейс. Я намагалася поговорити з ним, але він стверджує, що Біблію змінили і не можна довіряти всьому, що в ній написано.
I've tried my best talking with him, and now he made the statement that the Bible has been changed and that you can't believe it all.
Я стурбована, але продовжую чути всередині, для цього і потрібна віра.
I'm worried, though. I keep hearing in me, that's where faith comes in.
Можете підказати, що мені робити?
Can you please tell me what I should do?
Well, Grace, the, the thing you should do is, is answer in grace.
Грейс, відповідайте з благодаттю. Ось головне запитання, яке варто поставити людині, яка сумнівається в Біблії.
And here's, here's the number one question to, to ask someone who's questioning the Bible.
Чи помер Ісус на хресті?
The question is, did Jesus die on a cross?
Чи говорять про це всі Євангелія? Чи вказує Писання на це?
Do all the Gospels agree on that? D-, d-, does all Scripture point to that?
Відповідь на всі ці запитання – так.
And the answer is quite certainly yes.
Потім запитайте, чи воскрес він з мертвих?
And then, did he rise From the dead?
Чи вийшов він з гробу?
Did he leave that grave?
Якщо відповідь на обидва запитання так, то це і є головне послання Біблії.
If the answer to both of those questions is yes, well, then you've got the main message of the Bible.
Це істина, яка звучить у вічності, і всі переклади та рукописи одностайні в цьому.
And that is the truth that will ring throughout eternity. All the translations agree on that.
Це фундаментальне Євангеліє.
All the manuscripts agree on that. That is the fundamental gospel.
Тримайтеся за нього. І закінчимо словами з Псалма.
Hold to that. Hear the words from Psalms.
Небеса розповідають про славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь.
Heavens declare the glory of God. The skies proclaim the works of his hands.